Вітаю всіх в галереї Української душі.
Всім привіт! Рада всіх бачити.
Всім доброго дня, друзі!
Олеся, Різдвянко, чи сподобалася вам мандрівка майстернею пейзажистів?
Це була неймовірна мандрівка. Мені дуже сподобалось.
Це була вельми цікава та інформативна мандрівка. Мені теж дуже сподобалось.
Різдвянко, ну, якщо ти хочеш продовжити нашу подорож, тоді подумай, чого тобі хочеться саме зараз?
Напевно, зараз я хотіла би побачити красу справжнього українського врожаю, побачити те, що вирощує наша надзвичайно родюча земля.
І ось подивіться, до якої чудової картини ми війдемо сьогодні. Гайда в подорож до смачного, справжнього українського борщу.
Уявіть, що ви зайшли до маленької української хатинки. Ви одразу відчули тепло та спокій, магію домашнього затишку. Ви зробили глибокий вдих та відчули запах. Це смачний, трохи пряний, з нотками сметани та кропу український борщ. Перед очима одразу з'явилася картинка, як бабусині лагідні руки дістають глиняний глечик з борщем зі справжньої української печі. Ви мерщій підійшли до столу, і до запаху борщу додався цілий букет інших запахів – смачних, солоних та хрумких огірочків, запашного сальця, пухкеньких та рум'яненьких пампушок, звичайно, з часником. Вам одразу впав в око білосніжний вишитий рушник, до якого так гармонійно пасує гілочка калини. Ви доторкнулися рученятами до нього і відчули рифлене сплетіння справжньої української вишивки. Ви до рук взяли дерев'яну ложку та здивувалися, чому вона така велика.
Який настрій викликає у вас ця картина? Які кольори використав художник для того, щоб показати різноманіття українських страв? Та як би ви назвали цю картину? Ми з дівчатами з нетерпінням будемо чекати відповіді на ці питання. А нашій галереї вже час зачинятись. До зустрічі в галереї Української душі. До побачення!
Всім до побачення!
До побачення та до нових зустрічей!